Тепер до економіки. Кількість податків в Україні скоротилась вдвічі з двадцяти двох до одинадцяти. Це передбачають бюджетна та податкова реформи, повідомив Арсеній Яценюк на селекторній нараді з керівниками областей. При цьому податок на нерухомість та збір з продажу підакцизних товарів будуть встановлювати на місцях. Прем'єр наголосив, що при цьому не будуть оподатковуватись квартири площею до шістдесяти квадратних метрів та будинки до ста двадцяти. Заходи з децентралізації, передбачені нововведеннями, збільшать фінансовий ресурс місцевих бюджетів на двадцять з половиною відсотків, вважають у Кабміні.
Це ваша відповідальність і ваша можливість зібрати кошти, так як це передбачено законом, і направити ці кошти на лікарні, школи, дороги. До сорока мільярдів гривень отримали місцеві бюджети. І від вас залежить, скільки коштів надійде у ваші місцеві бюджети.
Також під час селекторної наради прем'єр повідомив про подовження заборони на проведення будь-яких перевірок на підприємствах. Мораторій наклали ще на півроку. Не торкнеться він лише фіскальної служби та Державної фінінспекції. Для малого та середнього бізнесу заборону на перевірки подовжили на більший термін.
Урядом введена заборона на проведення на два роки перевірок для суб'єктів малого і середнього бізнесу. І я категорично попереджую відповідні контролюючі органи про відповідальність за порушення відповідної заборони. Нема чого ходити до людей, в особливості до тих людей, які самостійно годують свої сім'ї та ще й дають роботу іншим людям.